Доброго дня, шановні колеги! Пропоную в рамках інтернет-конференції «Безпека дітей в інтернеті. Популяризація, освіта, взаємодія» розглянути питання технології дистанційного навчання як можливість безпечного, якісного україномовного контенту. На сучасному етапі розвитку системи освіти в Україні пріоритетним є впровадження сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, що забезпечують дальше удосконалення навчально-виховного процесу, доступність та ефективність освіти, підготовку молодого покоління до життєдіяльності в інформаційному суспільстві. Слова взяті з Національної доктрини розвитку освіти, розділ 9 «Інформаційні технології в освіті». Тому серед сучасних освітніх технологій, що активно заявили про себе наприкінці ХХ століття і сьогодні помітно поширюються в розвинутих країнах світу, є технології дистанційного навчання, які підтримують і забезпечують дистанційну освіту. З метою активізації роботи з розвитку дистанційного навчання в Україні це питання було розглянуто в 2005 році на колегії Міністерства освіти України і було діє положення про дистанційне навчання, затверджене наказом Міністерства освіти і науки України від 25 квітня 2013 року номер 466. Дистанційне навчання представляє собою нову організацію освіти, що ґрунтується на використанні як кращих традиційних методів отримання знань, так і нових інформаційних та телекомунікаційних технологій, а також на принципах самоосвіти. Воно призначено для широких верств населення, незалежно від матеріального забезпечення, місця проживання та стану здоров'я. Дистанційне навчання дає змогу впроваджувати інтерактивні технології викладання матеріалу, здобути повноцінну вищу, середню освіту або підвищувати кваліфікацію. І має такі переваги, як гнучність, актуальність, зручність, модульність, економічна ефективність, інтерактивність, відсутність географічних кордонів для здобуття освіти. Гнучність дистанційного навчання полягає в можливості викладання матеріалу курсом з урахуванням підготовки та здібностей учнів. Однією із форм впровадження технологій дистанційного навчання є налаштування платформи для здійснення даного навчання. Такою платформою є платформа Moodle. Платформа Moodle Це модульно об'єктовно орієнтовне середовище дистанційного навчання, знаходиться у відкритому доступі для створення різноманітних курсів та веб-ресурсів, які базуються в інтернеті. Розповсюджується безкоштовно як програмне забезпечення з відкритим кодом. Moodle має багато перекладів мов, в тому числі є переклад Moodle на українську мову. Дана система використовується у 175 країнах. Одним із пріоритетних напрямків технології Moodle є те, що викладач менше зациклюється на звичайній публікації матеріалу, яким слухачі повинні оволодіти, та подальшим виставленням оцінок. Викладач з простого джерела знань перетворюється на натхненника, грає рольову роль культури навчальної групи, зв'язуючись зі слухачами як в індивідуальному порядку, так і працюючи з ними в груповому напрямку. Серед основних принципів навчального процесу з урахуванням технологій дистанційного навчання є декілька. Розглянемо їх. Ми всі є потенційні вчителі, так само, як і потенційні учні. Тому кожен із тих, хто користується технологією Moodle, може стати і бути і студентом, і викладачем. Ми багато чому навчаємось, спостерігаючи за іншими. Читання і написання продуманих повідомлень форуму може змінити і поглибити наше власне розуміння. Розуміння інших змінює нас. За допомогою приватних повідомлень, онлайн-обговорення викладач дізнається про кар'єрне устремління і труднощі кожного із студента. Крім того, викладач в своєму курсі застосовує різні мультимедійні засоби і різні технології. Розглянемо деякі приклади. Отже, перед вами запропонована платформа Moodle нашого інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського. Для того, щоб навчатися на даній платформі, необхідно бути зареєстрованим користувачем. Перед початком реєстрації кожному із нових студентів або слухачів ми пропонуємо ознайомитися з методичними рекомендаціями щодо створення облікового запису в системі Moodle. Перед тим, якщо ви знаходитесь перший раз на даній платформі, вам необхідно створити новий обліковий запис.
Причому використовуючи електронну пошту. На електронну пошту вам приходить від адміністратора лист з підтвердженням того, що ви є зареєстрованим. Якщо раптово ви забули пароль, реєструватися додатково не потрібно, тому що всі електронні адреси, які ви прописували в системі Moodle, вони зберігаються. Краще за все натиснути на кнопку «Забули ім'я або пароль», і тоді так само від адміністратора вам прийде лист з подальшими діями. Якщо ви вже є зареєстрованим, ви можете входити в дану систему. Після входження в систему в правому верхньому углу відображається ваше ім'я і інформація, інформаційна сторінка, і можна дізнатися інформацію про користувача. Інформація про користувача відображається наступним чином. Можна додати різноманітні посилання, наприклад, так як у мене додано на сайт Центру дистанційного навчання блок методичного коучингу. Прописується електронна адреса, є курси, на які курси ви зареєстровані, або які курси ви можете вести на даній платформі. Тепер розглянемо більш детально, що собою являє сам курс в системі платформи Moodle. Розглянемо на прикладі курсу Scratch програмування для всіх, який був створений для вчителів початкових класів, які викладають інформатику. Будь-який курс складається з наступних частин. Є вступ до курсу, в якому відображається загальна мета курсу, цільова аудиторія. Представлена інформація про автора курсу і є посилання на презентацію. Це може бути онлайнова презентація Prezi, Google презентація, яка дозволяє познайомитися із самим дистанційним курсом. Далі, якщо потрібно, можна розмістити спеціальні матеріали. В даному випадку у нас завантажити програму Scratch, тому що були питання, як з нею працювати, як її встановити на комп'ютер. Після того в вступній частині ми пропонуємо, для наших було слухачів запропоновано форум обговорення питань щодо програмування в Scratch. Було запропоновано три питання, і далі кожен із тих, хто навчався на даному курсі, вони писали своє повідомлення, крім того, вони відповідали іншим. В темі обговорення ми просили слухачів прописувати власні прізвище, ім'я по батькові, і ми бачимо, скільки відповідей було надано тому користувачу, в якому який в даному випадку працював. Крім того, на початку теми ми пропонуємо виконати тест для визначення рівня обізнаності з теми. Зазвичай тест для визначення рівня обізнаності, його бали нікуди не враховуються, але в журнал оцінок кожному із зареєстрованих учасників даного курсу він виставляється. Розглянемо наступну тему, тема 1, основні відомості про Scratch, виконавці та анімація. Було запропоновано лекційний матеріал в формі книги, де прописувалися розділи. Наприклад, дана книга «Основні відомості про Scratch» складалася із 4 розділів. Ми їх можемо зміст даних розділів побачити. Крім того, ми можемо листати розділи. Бачимо, що в кожному розділі можна додати і картинки. Тобто, таким чином налаштовані розділи даної книги. Окрім книги, можна використовувати лекційні матеріали, лекція, наприклад, основні відомості про Scratch, це відеолекція, яку слухачі прослуховували і могли з нею працювати. Далі пропонувалася робота, далі пропонувалося завдання. Наприклад, треба було зареєструватися в спільноті Scratch, яка була створена попередньо, і виконати певні практичні роботи. Практична робота складалася, наприклад, із пояснення нового матеріалу, а далі давалося завдання і приклади виконаних робіт, де їх розмістити, або якщо не отримувалось розміщувати в середовищі Scratch, то необхідно було надіслати на електронну пошту. Таким чином була побудована і тема 2 «Основи програмування Scratch». Крім того, в кінці другої теми був розміщений алгоритм здачі виконаних робіт. Ви можете бачити, що алгоритм здачі виконаних робіт ми проводили через опитування форми Google форми, яке використовували. Далі ми пропонували виконати тести, тобто вихідний контроль, який враховувався, і проводили опитування щодо дистанційного курсу. Тобто матеріали, які були використані для створення даного курсу, можуть бути використані і для створення курсу як для учнів по окремій тематиці або, можливо, по окремому предмету. На сьогоднішній день у нас є можливість і є замовлення про створення навчання наших педагогів безпосередньо з уміння створювати дистанційні курси. Але перш ніж створювати дистанційні курси, пропонуємо у міжкурсовий період, відповідно до графіка, який розміщений на сайті нашого інституту, обрати для себе протягом року або один дистанційний курс та два дистанційних тренінги, або два дистанційних курси за власним вибором, і спробувати спочатку навчитися самим, а потім, уже зрозумівши, як працює оболонка Moodle, перейти до створення власного курсу на даній оболонці, коли буде запропонований дистанційний курс відповідно до графіку роботи. Таким чином, ми зможемо створити базу дистанційних курсів, яку можна використовувати як в загальноосвітньому навчальному закладі, так і для вчителів вашого навчального закладу. Дякую за увагу!